Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, експертна комісія дала своє заключення, і тепер вже затверджено експертною комісією, що дійсно було б доречно поміняти назву копійка на шаг. Таким чином, копійки з обігу будуть вилучатись, а шаги заводитись. Ну, поки що це лише пропозиція Нацбанку, потім позитивне заключення експертної комісії, а це означає, що половина шляху вже пройдено, далі буде затвердження Верховною Радою, і потім будуть вже карбуватися нові монети. Перехід буде м'яким, як то кажеться, да, що відразу всі копійки забирати не будуть, а шаги вводити, да, ну, тобто буде мінятися назва, самі номінали і все інше залишається ж таким самим. І будуть поступово ті вилучатись, ті додаватися відповідно до кількості вилучених. Так? В загальному, чому шаги? Виявляється, що в нас і в 1917-18 роках були шаги, да, і при тому в 91-му, коли Україна розпалася, також мали вводитись саме шаги, а не копійки. Но, на жаль, <laughs> в нашій Верховній Раді на той час сиділо дуже багато проросійських, колишніх комуністичних, так, депутатів, яким відверто було на історію України і то, що в неї було раніше, просто по барабану. І, на жаль, зараз така ситуація повторюється, так, і це все призвело до того, що нам вбили, ну, пострадянську копійку. Тому очікуємо, що валюта поміняється, номінали залишаться ті самі, але саме головне ж <laughs> не назва, да. Ну, хоча назва також немало важливо, а головне, що за цю копійку можна купити. Хоча це вже важко назвати копійками, коли тут вже 5 гривень, да, копійок вже ж там що, тільки 50 копійок залишилось. А це вже повноцінні гривні 5, 10 і, скоріш за все, що ще скоро 20 теж буде отакою. От тобі й на. Прийдеться, знаєте, як скоро такі колись носили на боку такі торбочки, і в них були там золоті монети. От у нас скоро буде щось плюс-мінус таке саме, мені здається. Або будуть вводити якісь 5- і 10-тисячні купюри, щоб хоч щось можна було за них купити. Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.